Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири. І сьогодні очікувано у нас під прицілом київське «Динамо», яке завершило свою переможну ходу на австрійських зборах. Після трьох перемог поспіль четверта команда України завдала поразки зірковим гравцям із Саудівської Аравії. Переграли мінімально, як відомо, Аль-Хіляль, у стартовому складі якого з'явилися усі зірки, підписані у це міжсезоння. Це сенегалець Каліду Кулібалі, португалець Рубен Невеш, а також серб Сергій Мілінкович-Савич, який перейшов, як відомо, із Лаціо досить несподівано. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От після цього матчу у тебе вже відпали сумніви щодо ймовірного е, договірного характеру попередніх поєдинків київського «Динамо» на австрійських зборах, чи ні?
Ну, там договірний, якщо і був характер, то тільки з кіпріотами, які люблять все це бавитися, і всі інші просто були, е, питання були найбільше до суперників, і тут реально е, вже був перший серйозний опонент, якого, на фоні якого було цікаво подивитися, тому що те, що там люди за сто п'ятдесят мільйонів прийшли з АПЛ і з одного з лідерів серії А, і те, що вони показали вже, в принципі, в першому матчі, це було дуже цікаво дивитися. Кулібалі і Невеш, вони вже просто тотальний контроль над початками, над розвитком атак за собою закріпили, і це було моментами дуже ефектно, так як в колишній півзахисник Вулверхемптона в одному з епізодів дуже легко, не якось аж занадто легко хитнув фінтом Шапаренка і потім видав розкішний розрізний пас у штрафний, і Бущан виручив. І, в принципі, мені Аль-Хіляль креативно в атаці і, ну, і, звичайно, в контролі м'яча, де він домінував, сподобався більше, ніж «Динамо», але от «Динамо» відзначаємо, що вони повернулися до таких установок Луческу, які дуже добре працювали в перший рік його роботи, коли взяли трофеї, чемпіон, чемпіонство України нарешті взяли, коли е, пробилися нарешті в лігу, Лігу чемпіонів. І, е, власне, ось такий мінімалізм в атаці, максимально строго в обороні і розраховувати на те, що те, що не підчистить оборона, виручить, вичистить Бущан. І це, в принципі, спрацювало, хоча от коли Мілінкович-Савіч двічі пробивав з кількох метрів головою після ідеальних подач партнерів, там і Невеш, і цей е, Салем Альдавсарі, який з, прибив Аргентину Месі на старті чемпіонату світу дві тисячі двадцять два, який забивав Мексиці, там не забив пенальті е, Польщі, тобто такий феєричний вінгер, е, капітан команди е, цього Аль-Хіляля. І, е, власне, оцих два супермоменти Мілінковича Савича могли все перевернути. І, на жаль, все-таки відзначаємо, що при стандартах там три рази була катастрофа. Просто те, що витворяли десь Біловар губив свого футболіста, десь І просто з глибини виходить Канно, гравець збірної Саудівської Аравії також, і його ніхто навіть не думає крити, тому що всі ніби розібрали своїх гравців, а він просто з глибини вривається і пробиває теж з кількох метрів. Ну і Мілінковича Савіча залишити на розстріл перед Бущаном, і тільки диво там влучання в стійку допомогло. Це теж тривожний дзвіночок, адже в наступних матчах може дуже погано це закінчитись.
Ну, ти от Біловара критикуєш, але попри це пара дует центрбеків київського «Динамо» Біловар Попов, які вийшли проти Аль-Хіляля, це точно не награна, не, не награна пара, не основна.
Ну, зараз, до речі, судячи з останніх матчів, з Арісом вони вийшли в парі, з, от зараз з Аль-Хілялем, і якраз це абсолютно тотальна основа Луческу, тут без питань всі, всі основні виходять, там через е, травму зубомудрості е, не вийшов на Аріса Ярмоленко, ну зараз він повернувся, відновився дуже швидко. І е, ми бачимо, що всі, всі основні, всі, хто здоровий, всі ті, що й будуть починати чемпіонат України через тиждень, вже так що тут Біловар, який зараз виходить і який не дає шансів Дячуку і Сироті, це поки що такий дійсно претендент номер один. Ну, він, в принципі, не дуже провалюється, просто от на другому поверсі мені трошки не подобається, як він грає. Тут якби якось поєднати ці сильні якості Біловара і Дячука, то що Дячук він такий неприступний в повітрі, він дуже так вміє нав'язувати боротьбу, хоча він менший зростом. А, а в Біловар він такий більш розважливий в пас, він менше панікує, менше віддає такі гарячкові передач на суперника і, відповідно, ні, я думаю, так, що в білдапі, в контексті білдапу це більше влаштовує Луческу. Ну, він, в принципі, непогано може там і перехоплювати, підчищати, намагається читати гру. Так що не, непоганий такий виконавець, ще його так з зятям Суркіса називають, адже він зустрічається з дочкою Ігоря Суркіса Яною. Так що, в принципі, ну, він не за, не за ці якісь там підводні течії, він за свої заслуги отримає місце в основі, але теж е, трошки це такий, е, якщо би «Динамо» все-таки могло підписати якогось досвідченішого, е, цікавішого захисника в, саме в центр оборони, я думаю, що він би і Біловара, і Дячука витіснив, тому що дійсно трошки, трошки е, сируваті обидва ці центрбеки, вони молоді, е, хоча вже не такі молоді, щоб їм там давати якісь знижки на те, як вони грають, десь як помиляються. І просто єдине, що після того, що наварив Дячук з Янг Бойзом, коли дуже легкі голи дозволяли пропускати через якісь такі помилковість і дуже таку необачність Максима, то Біловар вийшов з Арісом, вийшов тут і, в принципі, ну, хоча б таких привозів конкретних не було, а Те, що помилки на стандартах пропускають своїх гравців, захисники «Динамо» і півзахисники. Так що це і не нова, не нова історія, це для багатьох, це і для попереднього покоління, для сильніших, і коли легіонери були, були, ці, була ця проблема, ця проблема існує, так що тут, в принципі, не конкретно дійсно Біловара за це якось критикувати максимально жорстко теж не, не варто.
Ну, ти згадав, до речі, про нав'язання боротьби на другому поверсі. Трапився досить смішний епізод, як Дубінчик протистояв Кулібалі, не побоявся з ним зіштовхнутися на, на фланзі, після того, як він пішов в загострений, скажімо так, небезпечний підкат. І, до речі, мене здивувало, що досить емоційно складний був поєдинок, хоча носив характер товариського. І жовті картки, і, і, і викрики Ярмоленка, і емоційність Кулібалі також.
Е, тут Ну, тут е, два моменти. Принциповість протистояння Жоржа Жезуса, одного з таких моїх улюблених тренерів, такої, е, які не працювали з грандами, а тому що, ну, в принципі, Бенфіку, там, Фенербахче, це хіба що місцеві гранди, не, не гранди європейського масштабу, так назвемо це. Е, то він вміє просто будувати от команди в різного роду. Він і в Бразилії з Фламенго досягнув успіху, і в Бенфіці, і в Фенербахче. І е, за минулий сезон вони чотири рази зустрічалися в Єврокубках з Луческу. Е, то е, Динамо не пустило Фенербахче далі по кваліфікації Ліги Чемпіонів, а вже е, в Лізі Європи Фенербахче завдав поразок Динамо і не пустив, не дав продовжити єврокубкове життя. Е, так що, в принципі, вони такі і перед матчем жваво розмовляли ці е, старші поважні пани тренери. І е, є така принциповість, була така м- емоційність в прес-конференціях, коли от грали в Єврокубках Фенербахче і Динамо, Жезуса і Луческу. І, і тут, можливо, десь передалося теж характер такої зарядженості. Ну, а саудівські футболісти, вони були теж досить такими грубіянистими. Той же ж Невеш, він такий не тільки вміє розвертати якось класними передачами атаки і створювати моменти, він ще такий досить грубуватий опорник. Він от скосив Беніто ззаду по ногах, були там епізоди інші з іншими футболістами. Ну, найбільше, до речі, діставалося Беніто, не дуже давали раду з нігерійським таким фальшивим форвардом і футболісти Аль-Хіляля. І це все переростало в те, що була ця емоційність, тому що, в принципі, ну, претензії гравців «Динамо» були справедливими, навіщо е, влетіти в ці такі страшні підкати. Е, і вони витримали це, вони прийняли удар, вони теж почали жорсткіше грати, так що е, такий чоловічий футбол. І дійсно, як от розповідає Почеттіно, що для Челсі не існує товариських матчів, всі матчі офіційні, що команди такого рівня повинні Тішити вболівальників, тішити себе і дбати про результат всюди і завжди. Так само десь от в цьому матчі Динамо, Аль-Хіляль, великі клуби для своїх країн, вони теж дуже серйозно підійшли, і це приємно було, тому що рівень футболу, особливо перші сорок п'ять хвилин, коли були Невеш, Кулібалі, Мілінкович-Савіч на полі, він, він потішив. Це було дуже такий е, достойний обмін тим різними філософіями, більш закритий футбол Динамо, але строгий не, на класних контратаках і е, такий комбінаційний футбол технічний е, саудівських е, футболістів, збагачених оцими дуже дорогими легіонерами.
Ну, ти тут роздаєшся в компліментах не зараз, а кілька хвилин тому розповідаючи про сенегальця Каліду Кулібалі, який, як відомо, покинув Челсі досить несподівано і перебрався до Ер-Ріяду. Але у випадку із єдиним голом, пропущеним і забитим Буяльського, відверто сенегалець прогавив нашого півзахисника.
Ну, це теж причина, в принципі, чому він не дуже закріпився в Челсі, чому його досить легко, з легкою душею відпустили, при тому, що зараз там проблема, і двоє французьких центрбеків травмовані. Е, і, можливо, якби це раніше сталося, то, можливо, би і не відпускали, але хороша ціна, і хоч трошки відбили, не всю суму затрачено, тому що Наполі дуже добре бізнес зробив на Кулібалі, е, але то хоч трошки відбили, тому що, в принципі, в Каліду в плані оборони, строгості, дисциплінованості, надійності саме от в своєму штрафному, він десь може деколи гравців випускати, але е, з, він це компенсує першим пасом, він компенсує це агресією в боротьбі, е, в центрі поля з'їдає, він моментами, ну, дійсно з'їдав е, своїх опонентів. Е, ну, на контратаці, коли пішов розрив на перехідній фазі, е, було важко перебудуватися, не всі е, встигли розібратися, і, в принципі, тут, да, він е, свого гравця Буяльського пропустив на дуже легкий, на дуже легку ударну позицію. А, ну, в Динамо в свій штрафний теж кілька разів дуже отак небезпечно підпускали, і слава Бущану, що він починає дійсно набирати топову форму, і це теж один з таких бустів. Повернення Шапаренка після травми, повернення Бущана, тому що оце все нагадує ці образи такі найкращої версії Динамо при Луческу. І, в принципі, при тому, що Шахтар зараз кризовий такий виглядає з поразки з Аяксом нуль три і з грецьким клубом Аяком нуль п'ять, це виводить по грі, по контексту якомусь такому, по результатах, по підсиленню навіть такому точковому вигляді Ярмоленка, вигляді тих молодих футболістів, які можуть зміцнити резерв. Поки що Динамо виглядає нам більшим претендентом на золото, ніж Шахтар, хоча, звичайно, ми можемо повторити помилку минулого сезону, адже перед попереднім так само дуже конкретно після того, як Шахтар втратив легіонерів, здавалося, що київський клуб безальтернативно має брати золото, а зовсім не так воно сталося.
Ще до Шахтаря повернемося, а от е, хочу згадати основних героїв, скажімо так, київському «Динамо». І як думаєш, зважаючи на оцей також, на попередні матчі і на цей також проти Аль-Хіляля, чи в, протягом сезону усе будуватиметься весь атакувальний креатив «Динамо» все ж таки навколо Ярмоленка, Буяльського і, можливо, трішки Шапаренка? Це основні скрипки.
Та, так, але ну, це будуть основні дійові особи, але ми бачимо, що Беніто, він обігрується, він завжди на вістрі, він має ці моменти, він кілька моментів запоровся в матчі, але позитивно те, що він ці, <laughs> знову ж таки добігає до штрафного і має прекрасні ці, виходить на ударні позиції, він відчуває момент, він відчуває, коли відкритися, коли в глибину, коли це все, що має відбу... робити в центр форвард якісно такого рівня. І також дуже подобаються флангові захисники, тому що Дубінчак в попередньому матчі дуже яскраво розривав, а Тимчик, він так через, через раз, він от видав асист на Буяльського після класного передасисту від Ярмоленка. І е, оці от забігання, оці постійні ривки, він дає е, змогу від свого штрафного до чужого, він дає змогу е, компенсувати ті недоліки швидкісні, е, витривалісні, е, які можуть бути в Ярмоленка. Адже ну, він от в другому таймі був такий епізод, коли він класно так повернувся, відібрав і тут же втратив, тому що ніби якось так дуже багато сил вклався в той ривок на те, щоб нав'язати боротьбу, а вже потім, коли суперник натиснув, і дуже легка така була втрата. І, і в Тимчика є те, що він може оце компенсувати і біля своїх воріт, і біля чужих, е, давати цей інтенсив, а, а Ярмоленко буде давати оці мізки, яких, ну, відверто не вистачало, е, і, і досвід, яке відверто не вистачало в минулому сезоні, тому таке низьке місце було в «Динамо» в У П Л. Е, і Дубінчак так само дуже, дуже пристойно рівня футболіст, він такий, е, що <laughs> йому взагалі ніби все одно, там хто Кулібалі, когось там штовхати гравця за п'ятдесят мільйонів, за сто мільйонів, е, за, не знаю, футболіст, поштовхатися з футболістами з Кіпру, він завжди готовий в цю зарубу війти. Але він такий, він не прибирає ногу, він жорстко ставить відбір і так само випереджає, різкий футболіст. І ці всі якості, які завжди були притаманні, в принципі, крайнім захисникам «Динамо», така атакувальна спрямованість, забігання. Так що тут, тут теж є великий потенціал для зростання. От відверто кристалізувався стартовий склад, це все, що всі футболісти, які вчора виходили за Аль-Хілялем, ці і будуть виходити Принаймні на старті чемпіонату України. Можливо, не до кінця там стабільна сто відсотків позиція Біловара, може Сирота все-таки повернувся поки тільки після міжнародного чемпіонату Європи, і, можливо, він все-таки відбере місце лівого центрального. А так, всі, всі дуже пристойно. І дуже сподобалося, от по попередньому матчі якісно пресингував високо Сидорчук, з цього прийшов гол. В цьому матчі Попов, він дуже так високо висувався, прям до чужого штрафного, і з цього теж моменту могла виникати гострота. Так що є такий певний універсалізм, є зміна позиції, є, є, є можливість звідки там черпати креатив, не тільки там будучи залежним від Ярмоленка, хоча от все одно, все одно так молодь особливо поглядає на Андрія. Ну і також ще з, з, з гравців, які вийшли на заміну, дуже сподобався Волошин, вкотре він е, дуже е, погано відкривався в, в швидкісні ривки, відпрацьовував біля своїх воріт, пас, все при ньому, все, всі можливості бути як мінімум дуже е, крутим джокером в нього є.
Е, ну так, до речі, і в попередньому матчі він, нагадаю, що дублем відзначився е, проти Аріса наприкінці поєдинку, забивши на вісімдесят восьмій та також дев'яносто плюс першій. До речі, ти згадав про е, повернення, скажімо так, Бущана, що він набирає топової форми. Напередодні з'явилося інтерв'ю Віталія Кварцяного, і він розхвалив дуже сильно Бущана і сказав, що цей от голкіпер готовий е, уже грати у топ п'ять, е, у одному з топ п'ять чемпіонатів українських, і насправді Трубін, на його думку, ще сирий голкіпер, а Бущан уже готовий. І на завершення, е, до речі, чи тобі от комбінація із голом не нагадала е, те, як діяв Ярмоленко у спайці із е, Тимчиком в збірній України? Дуже схоже, коли використовують швидкісні якості, якості Тимчика і світлоголову Ярмоленка. І, схоже, взяв на олівець цю комбінацію і як діяти між цими двома гравцями і Мірча Луческу разом з Шовковським.
Так, ще в при Шевченку це вдавалося матчі зі Швейцарією в Лізі націй, і а, Ребров це намагався використовувати. Е, дуже перспективно це виглядало в збірній, і дійсно це можна спокійно відтворювати в «Динамо», е, тому що от якось, ну, Караваєв цього не може дати, він більше зараз буде, я так розумію, просто підміняти Ярмоленка правим вінгером. Малиш він все-таки ще дуже молодий для цієї позиції, а якщо Тимчик буде здоровий, він дуже, дуже нормально буде закривати цю позицію і оці е, зміни позиції, тому що Ярмоленко любить вже більш так в центр стягуватися, а весь фланг може бути відданий такий на відкуп Тимчику, і це, це цікаво, приємно дивитися, це вдається, це з цього починається, починався не один е, гол на цих зборах, і це мало би приносити також успіх і в У П Л.
Окей, і переходимо до іншого українського клубу, який поки що не завершив власні збори. Це донецький «Шахтар». В суботу зіграють проти голландського Утрехта. Якщо «Динамо» знаходиться в Австрії на зборах і завершує, точніше вже завершило свої австрійські збори, це був останній спаринг, то от «Шахтар» ще доведеться ще зіграти. І попередні три поєдинки виявились дуже невдалими. Різниця забитих і пропущених три одинадцять, не на користь команди Патріка Ван Леувена. І з'явилися перші тривожні дзвіночки після поразки від Аякса. У себе в сторіс, нагадаю, напередодні Георгій Судаков запостив відео із святкування чемпіонства разом з Ігорем Йовічевичем. І там стоїть сумний смайл і розбите серце. Як думаєш, от результати такі на зборах можуть впливати на роздягальню в донецькому «Шахтарі»?
Судаков, в принципі, він такий, як дуже така впевнена в собі людина, хоч дуже молодий гравець, він такий може вже виростати потроху там за відсутності е, Степаненка на такого лідера роздягальні і, в принципі, може десь відтворювати якісь настрої того крила футболістів, які були явно е, такими, не то що, можливо, розлюченими, але вони не зрозуміли хід з відставкою Йовичевича після того, як він виграв титули, після того, як він дуже непогано в Лізі чемпіонів і в Лізі Європи проявляв себе до, ну, добре, до, до того матчу, який, в принципі, хорватського тренера і звільнив один сім з Фейнордом, начебто Ахметову не сподобалося, як його, що це його принижує такий футбол, такий результат, і що з ним роблять таке на Євроарені. І, і зараз ми бачимо, що, в принципі, ну, при Ван Леувені не стало краще в атаці, але от в захисті ще більші проблеми. Не Йовичевич вмів краще затушовувати ці проблеми в обороні, а тут Шахтар намагається дуже агресивно, дуже ризиковано грати, виходити через пас, його дуже жорстко накривають. І це все поки що не працює, відповідно, ці результати, тому що якось ніби тренер намагається щось трошки підлаштувати під е, свої налаштування, під те, що виходило в Зорі, е, а Шахтар все одно трошки іншого плану команда, були побоювання того, що чи, чи, чи працюватимуть ці ідеї Льовена, чи працюватиме цей футбол е, в Шахтарі, тому що ну, зовсім інший рівень, і е, коли Судаков, той же ж, він е, змушений був отакий е, сідати вглибше, він намагався розігрувати м'яч, і дуже мене вразило, що просто там три буквально привози на своїй половині поля, таких жахливих, при передачі, при тому, що як він намагався вивести через пас в атаку, і з цього всього вийшло два супермоменти Аякса. Слава Богу, що Різник деб- класно дебютував, він е, кілька разів дуже пристойно виручив, тому що рахунок був би, міг би бути спокійно, могли би повторити е, фей, фейнордівський та пекло, фейнордівський котел, де один сім програв. Спокійно. Там е, Різник кілька разів, Твардо, на Твардовського двічі виходили сам на сам в другому таймі. Тобто якраз от е, Судаков е, з тими згадками відео за двадцять восьме травня, що просто дивує, навіщо зараз згадувати про ці моменти з Йовичевичем, тому що, ну, як би там вже не було, вже вирішило керівництво, вже якось потрібно відпустити. Але на фоні дійсно, напевно, тих результатів, які зараз, на фоні того, що взагалі нічого не вдається, от скільки вони намагаються, помітно щось намагаються змінювати, намагаються якось крутитися, якусь а, ці е, напрацьовані комбінації, ці трикутники Бондаренко, Судаков, Криськів, щось, щось робити, але нічого взагалі не виходить. І крім кількох таких входжень в штрафний майданчик чи ж е, Аякса, е, то, в принципі, нічого такого супер, супер атакувального в, від гірників і не згадати. І це проблема, це велика проблема, тому що, в принципі, ну, Аякс теж розкритикували за якість футболу в Нідерландах, тому що до тридцятої хвилини, до того, як Топалов привіз пенальті, там не було взагалі теж ніяких особливих моментів, але після того просто за десять хвилин вони, двоє футболістів, це Кудус, якого сватають на місце такої підміни Сака в Арсенал, і а, Бергвейн, який пограв, ну, не дуже успішно пограв в Тоттенхемі і повернувся в Нідерланди, е, то ця двійка футболістів, вони гол плюс пас собі двічі обігралися, просто ігнорували весь захист Шахтаря від лівого флангу до правого, в центр, там гуляв вітер, вони в Аякси доробили все, що хотіли. І це дуже тривожно, тому що навіть не скільки за результат, що просто це й по грі було помітно, що нічого не клеїться.
Ну, до речі, Топалов Дмитро провів просто провальний матч. Можливо, не його рідна позиція, можливо, через це, але йому дуже і дуже було складно проти амстердамського Аякса, бо крім привезеного пенальті, там ще була ситуація, коли він пускав на раз Кудуса собі за спину. І він просто втікав.
Ну, це, ну так, але це лівий вінгер. Поставте Мудрика <laughs> лівим захисником, дуже він награє на, на цій позиції.
Я про це й кажу, так, так.
Так само дивно було бачити Зубкова на фланзі, не тому, тому що він більше правий, він, ну, намагалися спробувати Кащука, це теж не дуже вдалося. Кащук такий повторив для себе оці останні матчі на Євро молодіжному, розчинившись на полі. Зубкова позиція лівого вінгера, ну, йому некомфортно, в нього там дуже малі показники якихось результативних дій, і помітно, що він якось намагався від того більше в центр звалюватися і так далі. А в Топалову теж проблема в тому, що його ніхто не допомагав, тому що ну, по позиції там мав би більше діяти, закривати, трошки страхувати Судаков, але Судакова дуже тягнуло в атаку, і були знову ці розриви. Зубков теж не дуже встигав сідати в оборону, і, в принципі, ну, один в один проти Кудуса, там, я думаю, і не тільки е, номінальний лівий вінгер не впорається, а й багато профільних лівих захисників. Тому е, тут, звичайно, так, привезений пенальті, пропустив е, в іншому моменті ганського вінгера, але е, якось всіх собак вішати на цього е, гравця, яким намагається затикати діру лівого захисника. Ну, зараз підписали бразильця на це місце Педріньо, лівого фулбека. Можливо, можливо, з ним буде трошки краще все це картина виглядати, але це, знову ж таки, поки адаптація пройде, поки все це. Мені більше подобалося, коли вже Йовічевич від цієї біди ставив лівим захисником Матвієнка навіть, ніж Топалова, ну, тому що, ну, дійсно Топалов трошки страждає на цій позиції, якщо в нього нема підстраховки, тому що якщо б був хоча б ще один гравець, тоді окей, а тоді б можна було більше претензій навіть до Топалова висувати, тримай свого футболіста якусь, ну, позицію і так далі. А коли він намагається закривати ці розриви між партнерами, на які постійно утворились на лівому фланзі, то, ну, такий був і результат.
Ну так, бачиш, я ж зауважив, що Топалов знаходився не на рідній позиції, тому там всіх собак вішати на нього не варто. І ти також це зауважив. Будемо дивитися, бо Патрік ванлеувен після е, поразки від Аякса давав клубному каналу і клубним журналістам інтерв'ю і розповідав, що не всі ще під'їхали гравці із молодіжного Євро, не всі відновилися, а зараз начебто повна обойма з'явиться у нього і не доведеться експериментувати. Ще раз нагадаю, що в суботу «Шахтар» зіграє проти голландського Утрехта, і це буде заключний поєдинок в рамках нідерландських зборів, які, якщо зважати на результати, на гру, поки що для «Шахтаря» провальні. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», а також Юра Гаврищак. Продовжуємо слідкувати за наповненням контенту на ось цій платформі і також не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.